Доброго ранку, мої любі українці, хлопчики та дівчата. Знайомтесь, це пес Патрон. До нас він сьогодні завітав. Це найвідоміша у світі собака-нюхач. Цей песик працює сапером, він виявляє протипіхотні міни. Патрон є талісманом Служби України з надзвичайних ситуацій. Під час війни він допоміг виявити понад 90 пристроїв. Це собака-герой. І сьогодні ми разом з ним запам'ятаємо і повторимо правила поведінки під час повітряної тривоги. Слухайте уважно та запам'ятовуйте і розказуйте всім своїм друзям. Як уберегтися дітям під час війни? Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами тривоги. Ваше життя дуже дорогоцінне. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики та ліфти. Запам'ятайте, якщо під час повітряної тривоги ви самі вдома, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте небезпеку. Тримайтеся якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім похизуватися в соцмережах. Небезпечно публікувати цю інформацію. Запам'ятайте це. У вільний час перевірте свій тривожний наплічник. В ньому повинно бути копії документів дитини, пляшку води, батончики, горішки, записку, у якій вказано дані дитини та контакти ваших батьків, сімейне фото, комплект змінної білизни та одягу. Діти зазвичай люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах сучасної війни це можна привести до жахливих наслідків. Основні правила мінної безпеки. Не підходь.
Запам'ятайте це, не торкайся. Повідом 101. Дбайте про власне здоров'я і життя. Ваша безпека залежить тільки від вас та ваших дій. Обережна поведінка – запорука життя і здоров'я. Шановні батьки та дорогі діти, виконуйте правила безпечної поведінки під час повітряних тривог. Бережіть своє життя.